Глобальне потепління, озонові дірки, вирубування лісів, аномальна температура океану – це не повний перелік хвороб планети Земля, до якої доклало руку людство. Тепер мають або виправляти помилки, або продовжувати знищувати екологію та стрімко наближатися до постапокаліптичних сюжетів у реальному житті. У The New York Times, який вийшов 5 серпня із чорною обкладинкою, нагадали про найбільшу проблему нашої планети, на яку людство звертає увагу досить мляво – екологічну. У статті «Втрачаючи землю» автор написав: 30 років тому ми, земляни, мали шанс врятувати землю. Але цього не зробили. Ми поцікавилися в українських експертів, чи є у процесі боротьби за покращення екологічної ситуації якісь інструменти та дії, які можуть виконувати звичайні громадяни, буквально кожен із нас. Раціонально споживати ресурси. 1. Вимикати за собою світло в кімнаті, монітор комп'ютера та не забувати про зарядні пристрої в розетці. 2. Заощаджувати воду, закривати кран, коли чистиш зуби, коли намилюєшся в душі. По можливості приймати душ швидко, зазвичай ми використовуємо більше води, коли приймаємо ванну. 3. Замінити лампи розжарювання на світлодіодні, вони заощаджують енергію і довше служать. 4. Пересідати на велосипед. Це круто, швидко та комфортно. Спробувавши раз, ви більше не захочете сідати в гарячу маршрутку або стояти в пробках. До того ж велосипед – це стійкий вид транспорту, він не забруднює повітря небезпечними газами, якими влітку переповнена атмосфера. 5. Ділитись речами, які вам уже не потрібні, та купувати перероблені чи вживані речі. Таким чином зменшується кількість споживання та використання енергетичних ресурсів, світла, палива. Використати екопродукцію. 6. Застосовувати в побуті, і навіть у малому бізнесі, безфосфатні миючі засоби, сіль із господарським милом, сода. Зараз в інтернеті також досить розвинені ресурси, які пропонують екологічну побутову хімію. 7. Купувати менше пластикових пакетів, ходити в магазин зі своєю сумкою, судочками, тара не промокає. Читайте також, як допомогти планеті, топ-5 екотоварів. 8. Особливо уважно підходити до вибору косметичних та хімічних засобів, що використовуються у побуті. Необхідно надавати перевагу засобам, які були протестовані на тварин і негативно впливають на довкілля різних стадіях виробництва. Сприяти переробці відходів. 9. Елементарно, але дуже ефективно здавати на переробку пластик, скло, папір.
10. Окремо збирати батареї, тому що це небезпечний, токсичний вид відходів. Здавати їх до магазинів та установ, які долучені до всеукраїнської акції «Батарейки, здавайтеся». Знати в особу локального координатора цієї акції у своєму місті. Харчуватися екологічно. 11. Відмовитися від напівфабрикатів, м'яса, риби та яєць з магазинів. Експерти стверджують, сьогодні виготовлення цих продуктів повністю контролюють монопольні компанії, які зловживають антибіотиками, перевантажують екосистему та застосовують принципи інтенсивного господарювання заради прибутку. Звісно, за таких умов страждає якість. Окремою темою є викиди таких великих підприємств, які часто нехтують системою утилізації відходів і зливу. 12. Купувати локальну їжу, ту, яка виготовлена у вашій області. Таким чином, ця їжа менше проходить хімічної обробки, а на її транспортування витрачається менше енергії.